Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні ми знаходимося на Галицькій площі. Вирішив трохи познімати. Це Т Р Ц Україна. Зараз він називається Шопінг Мол Україна. Це ось Галицька площадь. Це стела, яку побудували у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до сорокаріччя закінчення так називаємої Великої Отечественної війни. Це цирк. От. Непогане місце для життя. Якщо трохи відійти вліво або вправо від площі. Краще вліво. Я туди неодноразово їздив в район колишньої вулиці Артема, нині це Січових Стрільців. Дуже приємне місце. М, Старий житловий фонд. Тихо, спокійно. Усім гарного дня. До побачення. Пока-пока.